Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, відео буде про такий вид роботи, як клепання коси. В одному з коментарів мій товариш по Ютубу Сергій Мото мене запитав, чи я сам клепаю косу. Так, друже Сергію, клепаю сам. І зараз зніму відео, як я ту роботу проводжу. Так собі я зробив таке робоче місце, розкладне кріселку, колодка і така бабка. Вона вже старенька, напевно, старша від мене. Я її так тут зараз заб'ю, щоб мені зручно було сидіти. О, готово. Так, щоб не рухалася колодка, сідаю. Таким маленьким молоточком я клепаю. Тому що коса не дуже тверда. І я вже привик так робити. Значить, як то мені тут прилаштуватися, щоб було зручно. Так. Насадив рукавичку, щоб часом по пальцях себе не лупанути. Так, сідаю, коліна беру і починаю з цієї сторони клепати. Тому що вона ще клепана минулого року, я нею того року не косив. Ще як минулого року косили картоплиння. Треба її підклепати вже. Ну що, погнали! Ось так собі помаленьку клепаю. Не знаю, чи камера передасть. О. Побачите, доки я доклепав. О, тут заклепано, а ще далі залишається доклепати. Тут головне не перетягнути косу, як говориться. Сильно, коли її розклепати, вона тоді буде такими хвильками. І то вже буде бракована коса. Ну що, я продовжую.
Так, друзі, косу поклепав. Не знаю, як там буде видно. Якихось 20 хвилин, ну, півгодини. Помахав молоточком, і коса готова до роботи. Тепер тільки її заправити, і можна заготовляти кізонькам сіно. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.